Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива, і я продовжую показувати, як розвивається моя бегонія. Нагадую, що висіяна була вона 18 жовтня. Ось їй місяць, і так вона виглядає. Ось зараз я показую, це бегонія нон-стоп. Ось такі в неї зараз росточки маленькі, ну, в порівнянні з іншими, то нічого такі ще. Є зовсім малесенькі, є ось такі, що вже викидають і третій листочок, тобто другий листочок справжній. Ну так, ніби 2 і 3 буває, вже ніби є і третій справжній. А є зовсім крихітні такі, тільки ось сходять. Ну, я так дивилася в інших людей, то також вони не дуже швидко ростуть. Через це ми їх і сіємо так зарано. Ось, нагадую, що це бегонія бульбова. Ось така вона. І ось що хочу сказати, тут було висіяно у мене 30 насінин, якщо я не помиляюся. 6 рядків по 10. Ой, не 30, 60. Що це я? Ось, і от такі сходи. Ось. Ну, не знаю, як уже буде видно, скільки яких, як буду розсаджувати, тоді буду знати точну кількість. Ну, це непогано. Ось так виглядають на сьогоднішній день посіяні тоді ж. Це ампельна бегонія Сандансер. Тут було висіяно 25 насінин, 5 в рядочку. Ну, ось десь є по 3 в рядочку і по 2, а два види зовсім не зійшло, ні одного сходу. Таке ось насіння. Так, і ще було мною висіяно насіння, ця ж бегонія Амері Гібрид. Мав бути такі гарні великі квіти, як заявляє виробник, до 20 см. Ну, не знаю, чим побачу це. Ось із 25 насінинок зійшло. Раз, два, ну там малесенькі ще геть є такі. Там по дві в мене. Це я їх із контейнера пересадила, бо щоб, думаю, може їх подвигаю, та вони краще будуть. Тому що кажуть, що бегонію потрібно, вона любить, коли її пересаджують. Ну, ось такі вони малесенькі. Ось.
І ще, ну да, три види. Це було висіяно мною 18 жовтня. На сьогодні вони мають такий вид. Також 1 листопада я висіяла також бегонію нон-стоп від другого продавця. Купила інше насіння в іншому магазині і купила нон-стоп і Illumination ампельну. Ну, ось дивіться на сьогодні, які сходи дає нон-стоп. Тут було 50 насінин. Ну, мені здається, буде гарний результат. Ну, тут ще зарано говорить, що, але видно, що є насінинки. Ось так. І що мені дивно, ось бегонія Illumination із 5 насінин. Не знаю, чи тут видно буде. 5 сходів є. Вони малесенькі такі, ампельні вони ж і так гірше розвиваються, але вони є. Дивлячись на ці сходи, ще раз находить впевненість, що треба міняти магазин, в якому я постійно купую насіння. Ось оце насіння від Веснодару. Воно зійшло, ну, ви бачите, як краще. І петунія, та, що я брала в цьому магазині, також сходить значно краще. Хоча ціни більші, вищі, не дуже, це, звісно, приємно, але в порівнянні ось з цими сходами, в цьому магазині це Бонусфловер, ціни хороші, схожість погана. Ну, потрібно вже робити якийсь вибір, а то в кожного року оце так. Раніші роки були кращі сходи, а ось цей рік показав дуже поганий результат. І ось цей результат не дуже хороший. В деяких місцях, а в деяких зовсім поганий. Це ще я не всю петунію висівала. А ту, що висіяла на маточники, вона теж показує не дуже результати. Згодом покажу відео по петунії. Ну, на сьогодні ось це все. Поки нічого не роблю їм. Це ж наголошую, що я перший рік вирощую бегонію. От і так потрібно ніби її кальцієвою селітрою підживити. Ну, поки що я це не роблю, тому що субстрат в мене добрий, хороший і в ньому є всі мікроелементи. А трошки вона ось ще підросте, буду її розсаджувати і тоді зроблю підкормку кальцієвою селітрою. Ну, на все добре, до побачення. Будемо вирощувати бегонію разом.